На півдні Одеської області активно відроджується та розвивається кінна справа. Ентузіасти та власники стайні не лише розширюють своє господарство, а й сприяють зростанню інтересу до кінного спорту в регіоні. Кінний двір «Тіратек», що знаходиться у місті Арциз, створювався після повномасштабного вторгнення. За останній рік було побудовано сучасну стайню, що відповідає європейським стандартам та дозволяє утримувати коней у комфорті.
У нас есть один пони, а, две кобылы, а, два жеребенка и жеребец-производитель. И сейчас планируем еще, ну, одну-две докупить.
Також у минулому році з'явився ліцензований та атестований жеребець-виробник породи Орловський рисак класу два і п'ять. Це жеребець «Форсаж».
Кровя у него сумасшедшие, что с одной, что с другой линии. У него дед э, э, ковбой, знаменитый ковбой, это, э, то есть его рекорд приза орловского рысака никто не может перебить до сегодняшнего дня. тридцать шесть лет. То есть он поставил, э, то есть э, вот форсаж класса два пять, а этот пере, э, э, двухминутный, то есть он один пятьдесят семь два. То есть он э, тогда боролся с американскими рысаками, э, это было э, такое фееричные бега исторические, то есть и э, тридцать шесть лет вот его дед как бы как поставил рекорд, еще никто не перебил.
Наразі «Форсаж» готується до участі у кінноспортивних змаганнях, які проходитимуть восени цього року. Павло Гафінець наголошує, що розвиток кінного спорту та проведення заходів, у тому числі у Буджаку, це не лише бізнес, а й соціальна місія. Нещодавно кінний двір став майданчиком для проведення ярмарку, де усі бажаючі мали можливість ознайомитись з кіньми.
В этом году, в принципе, цели и задачи вот этой всей идеи, она как бы развивается, растет, и мы, я, бы, я в том числе очень доволен, потому что э, в этом году на Бессарабии появились высокого класса лошади, э, покупают хороших лошадей элитного класса, то есть люди стремятся, проводятся мероприятия, бега местного формата.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».